Добрий ранок, любі малята! Ми сьогодні з вами поговоримо про пташок. На вулиці зима, холодно, морозно, і отже пташкам дуже важко взимку. Погляньте на картинку. Хто це? Так, це ворона. Вона має гострий дзьоб, лапи в неї тонкі та довгі, голос хрипкий. Їдять вони будь-яких комах. Малята, подивіться, а це хто? Так, горобчик. Це дуже маленька та прудка пташечка. Вона має маленькі, схожі на намистинки, чорні оченята. У горобчиків короткі та сильні лапки, короткі крила та довгий хвостик. Вони їдять насіння, ягоди, комашок та різноманітні залишки продуктів. Малята, а це синичка, це невеличка пташка. Дзьобик у неї також невеликий. У неї чорні оченятка та довгі кігті на лапках. Взимку синички ховаються в щілини будинків. Синички милі, забавні та красиві птахи. Синички люблять ласувати в годівничках. Усім цим пташкам дуже важко взимку. Малята, а як ми можемо допомогти пташкам? Так, підгодовувати їх. Молодці. А що ж ми можемо їм дати? Так, насіннячко, зернятко. Ось такі чудові птахи зимують поруч з нами. Малята, так про яких птахів ми сьогодні розмовляли? Так, це ворона, горобчик та синичка. Молодці! До нових зустрічей!